Українські паралучники здобули чотири престижні нагороди на чемпіонаті Європи зі стрільби з лука, який проходив у Римі. Вони вибороли дві срібні та дві бронзові медалі. Анна Вікторія наразі єдина жінка української збірної. Разом з Русланом Цимбалюком вибороли срібло у класичній стрільбі з лука. Зайнявши друге місце, вони поступились лише команді Туреччини.
І щодо підготовки до цих змагань, в мене вони проходили спочатку в Канаді, де я наразі живу, через ситуацію в Україні, і потім були збори у Чехії з усією вже командою разом. Це мій перший чемпіонат Європи, і для мене важливе насправді кожні змагання. І психологічно я готуюся однаково щодо чемпіонату там України, щодо чемпіонату Європи.
Команда України показала чудовий результат на змаганнях, у яких взяли участь спортсмени з двадцяти шести країн. Від нашої збірної було шість спортсменів з інвалідністю, які продемонстрували високий рівень майстерності та волі до перемоги.
Команда більш-менш така у нас складується, більш-менш сильна, поки що йдемо другі в кваліфікації, але це, як я ще раз повторюю, кваліфікація ні о чому не говорить. Треба стріляти. Ви бачите, що происходит при, на дуельках. Один неточний постріл, і ти вже сидиш під шатром і дивишся на других. Дякуючи Укрцентру «Інваспорт» і Олені Андріївні Зайцевій, яка піклується нашим видом спорту. Не ті, ну, я розумію, що у нього куча видів спорту, але піклується і нашим, вірить в наш вид спорту, ну, то вона нам дозволила зробити збор, знайшли гроші в Чехії.
Наполегливість та підтримка родини і друзів допомагають спортсменам досягати успіхів.
Задоволення від цього виду спорту. Це дуже прекрасний вид спорту. Вболівають за мене багато хто, сім'я, родина, друзі, знайомі.
По закінченню чемпіонату Європи наша збірна повернеться в Україну для подальших тренувань перед змаганнями за Кубок Європи у Чехії.
Далі в нас тренування у Львові, збори, є ще турнір, рейтинговий турнір в Чехії через місяць. От, і ми будемо працювати, відпрацьовувати помилки, дивитись, що скоригувати, щоб попасти в ще кращий результат. На цих змаганнях вийшло відстріляти кваліфікацію добре. Це найкращий результат мій на сьогоднішній день. От, але це ще не кінець. Ми ще поборемося і результат постараюсь краще показати.
Успіхи українських паралучників на чемпіонаті Європи стали важливим кроком підготовки до Паралімпіади в Парижі. Україна переможе!